Продовжуємо випуск. Уже невдовзі частково буде поновлено рух автомобілів на відремонтованій проїзній частині вулиці Набережної імені Василя Стефаника. Мова йде про ділянку від Берегової до Романа Левицького. Про це мовилося на уже традиційній виїзній нараді за участі голови Івано-Франківської обласної держадміністрації Олега Гончарука.
Нині відремонтована ділянка вулиці Набережної і дійсно виглядає спокусливо для кожного автомобіліста. Так і хочеться, як то кажуть, з вітерцем проїхатися по нещодавно встеленому рівненькому асфальті. І невдовзі таку можливість івано-франківці матимуть. Щоправда, будівельники застерігають, аби від біди подальше, то водії обов'язково повинні дотримуватися безпечного швидкісного режиму.
На наступний тиждень, десь до наступної наради, ми плануємо пустити рух транспорту по ділянці від вулиці Берегової до вулиці Романа Левицького.
Наступного року, як передбачено проектом, тут буде встелено останній захисний шар покриття і розмітку, а основні роботи нині тривають у напрямку до кільця на вулиці Мазепи. Зроблено ливневу каналізацію та залишилося десь пів кілометра вкладання основи. Проблему з асфальтними заводами вирішено, як і суперечки між підрядниками. Залишається фінансування з боку міста.
Графік не, містом графік співфінансування не розроблений. І е, так як було чотири мільйони, вони надали, до цього часу ніяких зрушень нема. Місто має дати всього десять мільйонів, на, на даний момент надало чотири.
Але роботи, попри все, тривають. На закиди песимістів, що, мовляв, коли дорогою поїдуть багатотонні вантажівки, покриття не витримає, у будівельників і влади своя відповідь.
Зроблено згідно проєкту. Проєкт затверджений, пройшов всі експертизи. Все зроблено на самому вищому рівні технологічному, якісно зроблено, з нормальних матеріалів якісних.
Впевнений в тому, що всі роботи робляться згідно ГОСТів, всіх стандартів, так? Всі питання, які коригування щодо коригування проекту, до змін до проекту, вони теж зараз є в роботі. Відповідні фахівці це проробляють, у нас є контроль, так?
У нас є експертиза.
Є експертиза проекту.
Єдина серйозна проблема, яка може виникнути, це погода. Поки що вона є союзником будівельників, без морозу і значних опадів. Є надія, що такою вона залишиться принаймні до кінця листопада.